Заклад, ну, зрозуміло, що вікна були всі зашиті О С Б плитами, це те, що ми перший місяць, перший рік. Хлопці, які зараз Максимка в Нацгвардії, Андрій в, в Теробороні і Володя в З С У, які прийшли одразу в перші дні. Ми зараз продовжуємо, збираємо донати і на дрони хлопцям, які зараз знаходяться на Херсонському напрямку. Я можу сказати, що після п'яти прильотів по будівлі театру вибуховими хвилями, перше, яке ми відчули двадцять дев'ятого березня, коли було потрапляння по будівлі обласної військової адміністрації, були пошкодження, руйнації, вибиті шибки. І найгірше для нашого театру двадцять другого вересня двадцять другого року було потрапляння по території театру, по літньому майданчику ракета С триста, де вибухової хвилі повністю вщент були зруйновані внутрішні приміщення, гримерні кімнати, мала сцена, музей. В залі було пошкоджена люстра, яка впала, були пошкоджені яруси третього поверху ложі, і над сценою була тріщина, яка, дякуючи, вона не руйнується далі, але потребує косметичного ремонту, тому що це пам'ятка, архітектура, все будівля, всі приміщення і потребують збереження. Ну, досягненням за останні два роки для нашого колективу це було включення як на державному рівні до реєстру пам'яток архітектур місцевого значення і на рівні всеукраїнському, а також ми увійшли до охоронної програми ЮНЕСКО, де саме наша будівля входить як пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого сторіччя. Це ми можемо побачити, як виглядала гримерка до прильоту і як перше, що другого лютого ми відновили. Протягом двадцять третього року ми відновили гримерні кімнати, відновили музеї роботи театру, а ми відновили приміщення, в яких проходять всі наші заходи, але ж залишається багато ще наслідків і мала сцена, яка потребує фінансового кошту, і туалетні кімнати, які зараз потребують з інклюзивністю, з інвалідністю для людей, для того, щоб вони мали можливість отримувати, і майданчик, який зараз стоїть на відновлювальних етапах, але ми все одно відбудуємо і в цьому році плануємо відкривати літній театральний сезон. Були, пам'ятаєте, там і стенд зробили з нашими хлопцями, кабінет директора вже теж відновили. Там єдине.
Тіло, туловище, ноги розбиті, всі шрами, це все від осколків снарядів ракет. Вибух застав рано утром. На території була тільки чергова, але вона доповіла, що трапився вибух, і ми всі, адміністрація, працівники, виїхали і знаходилися на території всі більше місяця. Ми не покидали територію, ми тут і, і днювали, і ночували. Державна адміністрація фінансово нам допомагала, провели тендер, організація, яка сьогодні в нас відремонтувала. І ми своїми силами відновлюємо ті місця, які ви сьогодні бачите, за власні сили, за власний рахунок.
Ми зараз знаходимося на малій сцені нашого театру, яка залишається ще в пошкодженому стані. Ми шукаємо зараз грантодавців, донорів, які меценати можуть вкласти фінансово в відбудову саме цієї локації в нашому театрі, щоб ми поновили нашу роботу, але ми не зупиняємось. У нас є заступник директора з фандрейзингу і грантових проєктів Людмила Оспадова, яка щомісяця підшукує гранти, які будуть підтримувати. От в минулому році, завдячуючи програмі ю ес ей ай ді, ми отримали проєкт «Деокуповані міста і села Миколаївщини», де ми виїжджали в, в, в усі куточки нашої Миколаївщини, де мешкають люди, які вимушені переселенці, які знаходяться в депресивному стані, села, які знаходились в окупації, зараз треба поновлення саме творчої роботи. І завдячуючи підтримки і грантодавцям, ми мали можливість привести вистави, форум-театр, реабілітаційні е, форми, які дають можливість саме поліпшити ментальне здоров'я людей. Тому сьогодні на часі саме театральне мистецтво, мистецтво відновлення психологічного стану людей, і все фізично ми відбудуємо від, по-новому, але психічний стан людей, миколаївців, українців, мешканців нашої України треба сьогодні підтримувати, завдячуючи театральному мистецтву. Які дадуть фінансування відновити роботу малої сцени, поки прийде мала. Музей уламок ракети, мала сцена.